Всіх вітаю на своєму каналі, любі друзі. Сьогодні вівторок, п'яте березня. Сьогодні у нас сонячно, як зазвичай. Розп- покажу вам квіточки, як уже вони ростуть, що там, може, вже підросли. Ось королівські підсніжники. Оце тюльпани вилазять. Вже ростуть. Бачите, ось. А це крокуси. Не знаю, може сьогодні про квіти буде, де буду показувати курочок сьогодні. Може, бо я хочу, може сьогодні відео буде про квіти тільки зараз. Це нарциси. Нарциси, в принципі, ось тут ростуть. Це теж нарцис. Це волошки ось ці, такі от. Ось, вони оце волошки вилазять. Крокуси деякі вже цвітуть фіолетові. А поки що ось. Ось такі ось вони вилізли. Це дуже гарно. Це така краса просто. Скоро буде більше квітів і буде дуже гарно скоро. Ось. А ти що, півень? Ух ти, дивіться, що він бешкетує, перелітає. А крила він не дасть обрізати, але ну хай ходить собі тут, що буде. Ось, бачите, який, який він. О. Ну добре, покажу вам, які курочки тут, що вони роблять. Ну, тут вони просто щось шукають. А, ну гребетесь, зрозуміло. Ну ви ж любите це робити, гребтись. Це троянди, пам'ятаєте, я обрізав? В листопаді скоро будуть уже знову, будуть уже ось навіть є. Ось, бачите, ось це є. Листочки скоро будуть рости і буде скоро троянди. Це в травні, на початку червня вони в основному десь так. А зараз тільки п'яте березня. Ще весна вся попереду. Вже тепленько, але завтра в прогнозі погоди стоїть не так. У нас передають сніг, такі похолодання різкі. Це буде якось не дуже. Це якось, ну, це дуже якось різко похолодає.
Ну, ось таке небо, сонечко. А ось в основному, коли буде в квітні чи в травні, ось коли дерева будуть оце цвісти, це дуже буде гарно виглядати. Всі, весь, всі дерева будуть в цвіт, в квіт, будуть квітнути, цвісти, ось. А зараз поки що квіточки перші, першоцвіти вилазять. Ось. Ну, зараз дуже тепло. Ну, так тепло. Але ще, може, з капризами. Побачимо, що буде завтра. Добре, друзі, ось таке відео про квіти. До нових зустрічей. Всім миру та добра. Всім всього найкращого. До нових зустрічей.